От до якого віку, не з якого, а до якого віку жінка повинна ходити до мамолога раз на рік? Бо, знаєте, починається: ой, мені шістдесят, мені же що там вже, мені, мені не треба. Або мені сімдесят.
Завжди. Ну, немає, немає, ну, немає цієї, цієї межі пожиттєво.
Пожиттєво.
Єдине, що, е, якщо говорити про скринінгову програму, е, мамограми, то найбільший ризик, е, все-таки раку молочної залози припадає з п'ятдесяти до сорока п'яти до сімдесяти п'яти. І тому ми, е, мамографію рекомендуємо з сорока до п'ятдесяти раз у два роки, з п'ятдесяти раз на рік до сімдесяти п'яти. І з сімдесяти п'яти вже процеси так відбуваються, що навіть якщо буде, е, пухлина, вона дуже повільно росте, не обов'язково робити мамограму щорічно, ми рекомендуємо вже з сімдесяти п'яти років робити її раз у два роки. Це єдиний такий, е, ну, така приміточка.
Дівчата та хлопці, у кого є мами, тьоті, бабусі, там, сестри, е, які вже не, яким вже не сорок і не тридцять п'ять, а за сорок п'ять, будь ласка, запитайте, коли вони були, якщо не були, вперед до мамолога, тому що це важливо. Окей, а з якого віку починати, е, оці обстеження?
Якщо профілактично і нічого не турбує, не було якоїсь попередньої історії, то з двадцяти років до двадцяти п'яти раз у два роки, це контрольний огляд і, е, У З Д. І з двадцяти п'яти років щорічно так само У З Д і огляд лікаря. Але ці рекомендації можуть змінюватися в залежності від конкретної ситуації пацієнтки, е, конкретних їх, її індивідуальних ризиків.
Мгм.
Е, абортів в анамнезі, сімейний анамнез обтяжений, якщо мама, тітка, бабця, сестра хворіла на, е, рак молочної залози, гінекологічні, е, рак щитоподібної залози, е, тобто якщо є генетичні, е, е, спадкові зміни, тобто, е, в родичів, е, тоді в батька рак простати. Ми, ми згадували про, якщо в родині хтось хворів за чоловіків, і я упустила, не, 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 не довідповіла на це питання. Е, тобто такі, е, відповідно, наші рекомендації на візиті можуть змінюватися. Це залежить також від щільності грудної залози, від наявності, е, якихось змін дисгормональних, е, супутньої патології, щитоподібної залози, е, гінекологічних, запальних процесів вінників. Тому, е, жінка з сторони грудних залоз може бути абсолютно здорова, але ми порекомендуємо їй прийти, наприклад, через шість місяців, а не через рік, тому що ми знаємо, що в неї в організмі існують фактори, які можуть підвищувати її індивідуальні ризики.